Вітаю всіх! Тепер Запорізький напрямок, як я вам і казала. Давайте передивлюсь. Я робила багато відео. На Ютубі завантажені старі відео, ну як старі, грудневі. І якщо кому цікаво, дивимось. До речі, обов'язково дивимось в динаміці, як воно змінюється. Кому цікаво іншим, хто не Запоріжжя, зрозуміло, що не дуже вам це цікаво, але дивимось. Взагалі я хочу, щоб ви дивилися ці відео абсолютно, і якщо повторені розклади в динаміці, дуже цікаво це. Я не маю часу просто відслідковувати всю динаміку. Я відслідковую там, де це дуже потрібно. Ось. Давайте глянемо, що Запорізький напрямок. Запорізький напрямок. Тенденція до кінця грудня. Далі не беру поки що. Запорізький напрямок, тенденція до кінця грудня. Ось. Багато хитрощів, маніпуляцій, маневрів. Наші щось там роблять. Кінцевий результат жертви. Важко. Важка ситуація якась. Добре. Дивіться, наступ ворога там буде продовжуватись. Десятка мечів. Відповідь це таки ні, більше. Але буде важко. Там стоїть питання, щоб зупинити пауза. Зрозуміли? Що? Пауза знову. Зупинитись. В якійсь точці буде зупинка. Але буде зупинка там, де лінія фронту. Зупинити окупацію. Тобто, ось як є, так є. Запоріжжя залишається під контролем України. Звісно, що так. Емоцій багато. Залишається. В тому моменті, як є фронт, так воно і буде. Не все так погано ще, любі мої. Може бути і гірше, повірте. Тому ви ще в непоганому стані. Запорізький напрямок поки що тримаємось, в принципі, зупинка буде. Вони ж хочуть давити. Ви ж розумієте самі, поки йдуть ці перемовини, воно давить.